Привіт! Я Аліна, і сьогодні ми вирушимо в захопливу космічну подорож. Хочете дізнатись про найбільші таємниці Всесвіту? Тоді тримайтесь, бо ми вирушаємо досліджувати дивовижні космічні явища. Ого, подивіться, це чорна діра. Вона настільки потужна, що навіть світло не може вирватися з її обіймів. Уявіть собі, що чорна діра наче велетенський пилосос, який поглинає все навколо. А це метеоритний дощ. Метеори – це шматочки каміння та металу, які згоряють у атмосфері Землі, створюючи яскраві світлові сліди. Ми можемо спостерігати це видовище з Землі і називаємо його зірковим дощем. Як красиво! Оце так! Полярне сяйво – це одне з найкрасивіших явищ на Землі. Воно виникає, коли частинки сонячного вітру стикаються з атмосферою Землі. Виглядає це просто казково. Ось вам декілька цікавих фактів. Факт номер один. У космосі немає верху і низу. Без гравітації не можна сказати, що є вгору або вниз. Тому космонавти можуть літати в будь-якому напрямку. Факт номер два. Космонавти у космосі виростають. Оскільки у космосі менше гравітації, хребет трохи розтягується, і люди стають на кілька сантиметрів вищими. Факт номер три. У космосі немає повітря. Це означає, що там не чути звуків. Космонавти спілкуються за допомогою радіо, а не голосом, як на Землі. Ось ми й повернулися на Землю. Сьогодні ми побачили дивовижні космічні явища – чорну діру, метеоритний дощ і навіть полярне сяйво. Який із цих космічних див вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалась наша подорож, то поставте лайк, підпишіться на канал та не забудьте ввімкнути сповіщення про вихід нових відео. До нових зустрічей! Бувай!